Єлі оділа тебе бабуля. І мама допомагала. Так ти сердився, не хотів одіватися, каже, надоїло вже. А холодно на дворі. Да? Все, поїхали. Поїхали? Все, поїхали. Хочеться без сосі. Хочеться, щоб без сосі. Поговорить хотіло. А де няв-няв? Поїхали подивимося, де там сірий? Поїхали. Да, поїхали. Отак. Сірий, що ти тут лежиш? Ти вже трішки відійшов. Відійшов трішки. А, хороший, йди в двір, там є їжа, йди. Іди. Да. Де там няв? А де няв? Де няв? Де няв? Каже, я його не бачу. Я його не бачу. Де няв? Святік, он няв, бачиш? Свят. Ось, о, бачиш, де він? Ось. О. Ой. Ой, Боже, і, ой, Господі, повиривали клоччя. А, бачиш, качається. А, нявочка. Іди в двір, там є їжа, каже. Іди. А ми поїхали. Няв, да. Няв? Побачив, де няв? Святік. Няв? Няв там. Каже, я б його погладив, так він такий грязнуля. Ну, іди в двір. А, молодець, ти швидше нас, поки ми об'їхали, а він уже тут. А це ж я зранку насипала, ще ніхто не приходив. Їсть. Боже, покоцаний, я думала, ти вже трішки восстановився. Ну, ну їж. Святік, ти спадки хочеш, да? Кажи, балакать мені щось не хочеться. Їсть котик, бачиш, голодний. Голодний. Я йому й бульйончику тут налила, ну він любить оце похрумтіть. Їж тоді. А ми поїхали далі, да? Святік поїхав далі? А він уже спадки хоче. Да, хоче спадки. Будемо спати. Правнучок заснув. І десь у мене є, ну, з годинка. І думаю, що мені робити. Робота є.
Так, почну я оцю діляночку, може й не закінчу, а може й закінчу. Якраз тут підсохло, і оце я буду полоть. Тут сипеться оце дикий хміль, чи як він там називається, від сусідів. І він тепер весь сюди сипеться, і це без кінця треба прибирати. Так, десь тут падалишня петунія, можна лишити, потім чи в кашпо пересажу. Ну і, в общем, я починаю знову працювати на своїй ділянці. Говорять мені там, ну, знайомі, кажуть, а що якби ти жила оце в своїй квартирі там на лівому березі, де раніше, або на Черемушках, де Вікина зараз квартира, ну, не, неважливо де, в квартирі. Що б ти оце робила? Ну, кажу, нічого б я не робила. По-моєму, тля. Ага. Так, треба побризкати сьогодні. Да, на оцій троянді срочно. Кажу, нічого б я не робила. Якби Віка привезла малюка, взяла колясочку, поїхала або в парк, або я й на лівому березі навіть ніколи у дворі не сиділа. Там у нас така була, як сказати, ну, ой, де можна було, там площадка для діток, для пожилих людей, посидіти можна було, зробили так гарно. І я коли до Санечки приїжджала, він мене забирав від селя, щоб я отут не товклася, <laughs> каже. А я потім приїжджаю, тут куча бур'янів, давай працювати. Бо в мене в Олексійовича е, боліли коліна, так як оце в Наталі, у сусідки, і він з паличкою ходив. Кажу, то б взяла колясочку, поїхала б туди, сіла. Так кажу, якщо в мене очі болять, читати книжечку важкувато, я б включила аудіокнигу і по парі годин би сиділа і нянькувала б. Ну, це так поговорили. В общем, я буду, я буду працювати. О- Оце оділа одну перчатку, економлю. Так вони рвуться страшне. Ну і вперед. Потім покажу. Оце такі результати.
Так, встигла я прополоть оцю діляночку. Тут у мене примули ростуть. І я тільки залишила падалишню пітунію. Койде, може, пересажу, ну, побачу, як воно тут буде. Поки що залишила. І зараз дійду туди до самого початку, і що я вам там покажу. Я всі, я тихенько буду говорити, щоб не розбудити, хай ще, може, хоч хвилин тридцять поспить, а я оцей перший рядочок позриваю вуса, бо вже такі великі. І десь я тут бачила полуничку, тільки зараз не знайду. А, ось ось, знайшла. Ну, може, хай поросте. Потім Юка. А, вона тут не одна, і це вона хай ще дозріває. Ось такі вони дві. Ну, треба конче. А, ось іще, дивіться. О, оце така, що можна зірвати. Оце готова. Зараз зірву її, а то потім буду шукати. Малече, він щось плюється. Ну, я буду в обід годувати його, то я добавлю в якесь пюре. Дивіться, яка гарна. Ага, і я оцей перший ряд хоч пройдуся. А може два, або половинка, щоб не затоптувати. Дуже волого тут. Ну, просто дуже волого. Ну, прийдеться, не знаю, як, лопатою трішки переспушить, бо сапка тут застряне. У мене ще така сапка маленька. Ну, вона мені дуже зручна. Це колись чоловік побачив у своєї рідної тьоті. Ну, вона з іншої країни, ну, вони, його рід від теля. От, і вони такими сапками сапали бурячки. І в нього була мрія мені зробити. Він зробив мені дві, одна поламалась. Ну, а одною користуюсь. Вона легенька і дуже мені підходить. Ну, йду я. Я завжди е, очистки збираю і потім закопую в землю. І дивіться, що з цього вийшло.
Так, це кущик картошки. І мені шкода її було виполювати, думаю, ну побачимо, що там буде за урожай. І потім вам покажу. Так, зараз відношу полуничку і пройдусь рядочок, бо я її в руках подавлю. Таке ж гарна, дивіться, яка. І ти вийшла погулять. Ну гуляй, тільки не лай і не дай Бог, не, не розбуди Святіка. Добре? Ага, вийшла. Гуляка. Ну, це поки він ще спить, я встигла і тут просапати оцю полуничку і вуса зібрала в відро. Лишилась у мене та полуничка, ну, може, на другий сон я це зроблю. Ну, тут не знаю, буду я що робити. Може, потім чи завтра, бо сьогодні це ж я не встигну і мені ще треба якось і за двором там, де туї насадили, ялівці теж. Що я ще зробила? Отут, це от поки він ще спить, отут у мене ростуть ті іберіси, і я тут теж прополола. Вибрала тут, ну, ялинки, пропали вони. От, і там, де малина, отут по центру така мокриця була. Ну, я вибрала. Зайшла сюди, то поки він спить, і це зробила. Оце за дві години роботи моєї, вірніше, за дві години, поки він спав, я це зробила. Ну, а зараз піду вже, мабуть, його будити, щоб трішки погуляв, а потім будемо обідати. А цього хлопчика й будить не треба було. Підходжу до колясочки, а він лежить собі тихенько, очі відкриті. І не балака, просто лежить. Ну, ще сонний. То ми трішки покатаємося і підемо додому. Да? Поїхали? Поїхали? Да. Да. Трошки покатались. Кажу, забирай мене з цієї коляски, <laughs> да? Наталю побачили, ну ми її не знімали. Вона там поле потихеньку. Ой, каже, встаю. А де мій хлопчик? Святік, ти куди? Пішли гулять. Ой, ти куди? <laughs> Пішли гулять. Пішли одягатися, пішли? Отак уже, уже достає. Вчора не доставав.
А? Покушали, пішли гулять на вулицю. Пішли? Маму зустрічать пішли. Де мама? Мама! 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 Ходімо. Мама! Йди, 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 мама! Йди, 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 мама! Да, кажи, йди до синочка. Де ти там працюєш? Ой, Боже, ага, ось так. Да, да, да. Пішли, в мене там є білизна, вивісить треба, і погуляю. <laughs> На своїй мові. Що ти говориш? Опа! Бубух! Ага, я зрозуміла. То лі ава-вава, то лі баба-баба. А мама? А мама? Мама! Папа! Ой, Господи. Все, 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 пішли. О, ти прийшла до мене? Чого ти прийшла? Ну, я й цю клубничку, полуничку. Треба говорити правильно. Е, просапала, вуса прибрала, лишилось мені трішечки ось досапать. <laughs> Ну, мені здалося, що Святік прокинувся. Пішла, ні, спить. Ось так можна всю роботу переробити. Потихеньку. Ну, ввечері, коли Віка буде вдома, або коли вони поїдуть, то я там за парканом хочу самшити прополоть. Ну, та знайду ще ж якусь роботу. Ну, тут е, земля волога, але вітер зараз холодний і сухий, то висушує все. Висушує все. Нічого, ФЕНДІ, не чіпайте тих жуків, господі. Віка каже, бабуля, що ти видумуєш, на дворі тепло? Ага, кажу, а то ми не гуляли сьогодні. Двічі гуляли, така, такий вітер, сніг вале, і я в курточці була. Ну, зараз мені якось не дуже зручно, мені треба, щоб довгеньке щось було. Думаю, одіну цю жилеточку, <laughs> вона з мене сміється. Ну і ладно, хай посміється, а я пі... Що я? Я йду отам за парканом, де в мене самшити ростуть. І я Ну, думаю, що я прополю оті всі тридцять три метри, там же, хоча б там, де самшит, от, ну, там такий кусочок, так пройдуся, бо й оце ж дощі були. Сьогодні я там полола, то вже все висохло. А вітри отакі, що ж. Так, я вікно закрила. І думаю, ми сьогодні не будемо, може, топити. Ну і все, Фендюша дома. Іди там, гуляйте. Ну, а я пішла. Відерце візьму, перчатку. Перчатка в мене десь тут. Ага. Ось. Віка купувала ески. Як вони роблять ті розміри, не знаю. Ну, оце супер виходить. Одну беру на праву руку, економлю. Ось. Дивіться, супер. Це С. А в мене рука М-ка взагалі-то. Ну і ладно, пішла я. Отакі дощі були. Сьогодні перший день, що немає. І дивіться, земля майже суха. Майже суха. Ну, я отут хотіла вибирати оцей бур'ян, а потім де великий виберу, а цей хай засихає. Ну, це я сюди дійшла. Ну, я думала, що я тільки тут оце частинку, а я таки вирішила аж сюди от. А там не буду, там і чисто. І завтра буду тягнути шлангу, мабуть. Не знаю коли. Ну, я думаю, що я буду вільна на вечір, то пополиваю. Тут ще досохне. Ну, та трава, яка була у мене тут посіяна, і я її перекопала, а отут з краю її просто поклала. То вона майже вся вже перепріла. І так, нічого буде, як добриво, чи не знаю. Ну, багато там було бур'яну. Ну, ось так, як оце, бачите, тут. Це мені ще до краю дійти. Я думаю, я сьогодні дійду, якщо мене додому не покличуть. А завтра треба бузок обрізати. Він уже відквіт. Сформувати треба гарно. Ну і я продовжую. Це я трішки стала відпочити. Ну, що я хочу сказати? Барбарис не дає ще росточки, гібіскус теж, гортензія половина дала, форзиція пустила росточки. Ну, а там будемо дивитися, що воно там і як. Слава Богу, туєчки живі і все з ними добре. І буде гарно.
Мабуть, треба вже йти додому. Ну, оце я справилась. Дуже багато вже грудочок і трави перегнило. Трішки земля легша. Що ти хочеш? Іди там єсть. Їжа там єсть. Хочеш, іди. Так ти ж їси тільки корм. Тебе ж розбалували. Ну, це все. Я більшу половину зробила. Отак по ширині. Отут лишилося в мене. Ну, тут трішки й затоптано, то треба лопаткою, мабуть. І я завтра увечері хочу залити самшити, вже там бур'ян засохне, бо <laughs> хочу розповісти колись. Ну, ми тільки отримали участок цей, ділянку, і почали ж тут і садити усе. І... А воно ж е, працюю з дев'ятої до вісімнадцятої. І після вісімнадцятої приїхала, полола, ну, поки стемніло, десь до дев'яти, ну, і не вибирала бур'ян. Так <laughs> він і лишився. Думаю, ну він же пересохне і буде як і добриво, чи мульча, чи ну щось таке буде. Він невеликий такий був. А на другий день пішов дощ. Ну, а приїхали вже аж в суботу. І той бур'ян весь проріс. І закачуй, Тоня, рукава і давай полоть. Ну, тоді ми садили і картошку, правда, вона в нас не дуже тут родила. Ну, а так помідорчики, огірочки, це все було. Баклажани. Це хорошо родило. Морква. Тут дуже земля така, е, ну, як сказати, не м'ягка. Що морква тут взагалі, то як, і, отак, як пальчик, тоненька, і єлі викопаєш її. Ну, можна було пісочку насипати і родить, щоб родила хорошо. Ну, не хотіла я з нею заводитися, ще й проривати її, а от бурячки чомусь родили хороші. Так, ну все. Ти пішла чи ти сидиш? Ти тут сидиш? Ага, ти ждеш сусідів, щоб тебе нагодували. Понятно, якщо ж вони приїдуть сьогодні. Так. Ідеш за мною? Ні, я ж не там живу, я отут. Хочеш, іди он у двір і там їж. Ой, пташки цвірінчать. Все, потрудилась. Отак. А, я ще трішки постояла. Наташа там полола, невісточка, то я з нею поговорила трішки, ну, як завжди. А це та, що тільки корм їла. Ага. Голодна тітка. Не дали сьогодні корму. Дивіться, їм що дають. Ну, на здоров'я.
Отак. Ну що, і ти тепер будеш ходити? Вона то й ходить, але вона ніколи не їла. Це перший раз. Видно, голодна. Ой, пішла я додому вже, вже скоро буде темніть. А я то котики, то собачки. Ага, водичка єсть. Тільки щось забруднили її. Ну, вже не хочу міняти завтра. О, ну смачного. Знаєш? Там під низом трішки борщу, а вона все-таки за кісточкою.